Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» має 75 котелень, що обслуговують усі 7 районів міста. З них 10 технологічних, що забезпечують паром та гарячою водою лікарні, і 65 котелень опалювальних та опалювально-технологічних. На багатьох із них обладнання потребує модернізації, особливо в рамках досягнення одного з основних завдань – економії енергоресурсу. Зараз усі котельні, за словами головного інженера «Криворіжтепломережі», обладнано приладами обліку на відпуск теплової енергії, що є одним із пунктів міської програми енергозбереження. Наступний крок – будівництво нових котелень.
Планируется в течение отопительного сезона построить котельную Харитонова 9. Город нам выделяет 450 миллионов гривен на закупку котлов, и предприятие планирует построить по программе энергосбережений, построить котельную Харитонова 9. Это с целью обеспечения теплом микрорайонов, это улица Чкалова, улица Харитонова, улица Украинская.
Вже проведено тендер на закупівлю котлів, щойно їх буде придбано, говорить Олександр Єрін, розпочнуться роботи по монтажу. Цю котельню планується ввести в експлуатацію у наступний опалювальний сезон.
В обязательном порядке мы хотим установить, это уже довольно-таки долго вопрос стоит, мы хотим установить котельную на 33-м военном городке. Эта котельная у нас имеется. Значит, сегодня уже в стадии окончания получения документов по землеотводу, проект на установку этой котельной, будем говорить, выполняется. И вот я думаю, что в следующем году, летом, эта котельная в обязательном порядке будет установлена и выведена из эксплуатации малоэффективная, энергоемкая котельная, которая там находится на 33-м военном городке.
На всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування наше місто стало переможцем з проєктом реконструкції теплопунктів від котельні «Гігант» із застосуванням гідравлічного регулювання теплового потоку, а відтак отримало право на його втілення.
Сегодня проектные работы выполнены. Значит, сегодня производятся выделены деньги, город выделил в размере 900 тысяч гривен на эти работы. Значит, сегодня производится закупка оборудования, и буквально вот в ближайшее время начнется монтаж этого оборудования. Значит, на прохождение отопительного сезона это никак не повлияет, будут выполняться реконструкции теплопунктов при существующей схеме работы. Вот этот проект, он позволит по данной котельной, значит, значительно сократить Энергопотребление, то есть потребление газа, электрической энергии, особенно это при относительно высоких температурах наружного воздуха.
Однією з найенергозатратніших з великою протяжністю теплових мереж є котельня, що знаходиться на території заводу «АрселорМіттал». В рамках енергозбереження планується виведення її з експлуатації, натомість передбачається будівництво ряду котелень середньої потужності. Три на першій, другій та третій дільницях, а також дві котельні по вулиці 22-го партз'їзду. Проекти вже зроблено. Представники тепломережі сподіваються, що у найближчий рік-два ці котельні будуть збудовані.